Шановні колеги, ми з вами знаходимося на такому переломному дуже періоді, коли міняються старі поняття. І нові підходи до фізіології, патофізіології мигдаликів привели до такої дуже серйозної трансформації поглядів на це захворювання, на захворювання лімфоїдного глоткового кільця. І ось оця трансформація поглядів уже відображається у сучасних медико-технологічних документах. І от 6 квітня 2021 року, згідно наказу МОЗ України, була затверджена клінічна настанова, яка заснована на доказах, і уніфікований клінічний протокол тонзиліт. І ось оцей клінічний протокол тонзиліт, він включає в себе проблему тонзиліту, не тільки стрептококового, не тільки вірусного, не тільки гострого, а взагалі проблему тонзиліту. І от, власне кажучи, я сьогодні представлю вам взаємозв'язок нашого клінічного протоколу із сучасною класифікацією, міжнародною класифікацією хвороб, яка ICD-11, яка, ви знаєте, вже 2 роки впроваджується в практику у всьому світі. І в мене є надія, що найближчим часом ми її вже будемо бачити в Україні, оскільки зараз відбувається вже редакція україномовного варіанту, тобто вже перекладена. І от, згідно класифікації 11-го перегляду, коли ми набираємо в пошуку слово тонзиліт, у нас виходить два типи захворювань. Окремо гострий тонзиліт і окремо CA03, і окремо категорія рубрика CA0F хронічні захворювання мигдаликів і аденоїдів. І от якщо ми говоримо про ось різницю в поглядах на ці захворювання, так, ми з вами вернемося до витоків. А витоки – це оцінка функції і патофізіології запальних процесів. І я вам коротко нагадаю, що із дуже багатьох функцій мигдаликів особливо виділяються дві. Це так звана нервово-рецепторна функція, яка забезпечує дуже потужний рефлекторний вплив на весь організм, і імунологічна. Це так само функція, яка, скажімо, має вплив на весь макроорганізм.
І ось отут нова концепція погляду на фізіологію говорить про те, що мигдалики є імунокомпетентний орган, а от функція формування імунітету – це є процес постійної взаємодії лімфоїдної тканини і великої кількості антигенів в просвіті лакун мигдаликів. Ці речі є, ну, скажімо, давні і класичні. Але всі знають, що, вірніше, неправильно, з позиції нових поглядів цей процес є фізіологічним і знаходиться під контролем взаємопов'язаних локальних імуногомеостатичних механізмів. І найважливіші з них – це клітинні фактори, фагоцитоз, ми вже сьогодні не один раз про це говорили, і розвиток мінімізованого запального процесу без явищ альтерації тканин при розпізнаванні чужорідних антигенів. І ось оце є ключовий такий новий погляд на фізіологію мигдаликів. То, що мигдалики – це єдиний орган в нашому організмі, для якого запалення, фізіологічне запалення, є нормою. І сьогодні ми про це чули від наших шановних колег. Таким чином, якщо ми візьмемо мигдалики умовно здорової людини і пацієнта, у якого є діагноз, скажімо, хронічного запального процесу, то морфологічно ми не зможемо відрізнити цих людей, оскільки запальний процес гістопатологічно визначається у абсолютно здорових пацієнтів. І ось оця концепція фізіологічного запалення потягнула за собою ряд концептуальних змін на діагностику. І от дуже важливим таким моментом є те, що мигдалики не можна визначати як хворі шляхом тільки одного їх клінічного огляду, оскільки запалення для них є фізіологічною нормою. І друге, розмір мигдалика не має абсолютно ніякого клінічного значення, але він може мати клінічну значимість, коли ми маємо пацієнта з утрудненим диханням, це в основному синдром обструктивного сонного апное, ну або ковтання. І от коли ми говоримо про рекурентний або хронічний тонзиліт, я вас вертаю до класифікації 11-го перегляду. І от коли ми в пошуку заводимо хронічний тонзиліт, ви бачите, у нас появляється рубрика «Хронічні захворювання мигдаликів і аденоїдів», де знаходиться гіпертрофія мигдаликів, гіпертрофія аденоїдів, комбінована гіпертрофія.
І ми не бачимо такого діагнозу, як хронічний тонзиліт. І, власне, ось оце визначення хронічний тонзиліт, воно прибрано із 11 МКХ, оскільки цей діагноз на сьогоднішній день вважається некоректним. А де ж у нас рекурентний тонзиліт? І от коли ми подивимося на виключення із цієї рубрики, ми бачимо, що рекурентний гострий тонзиліт, гострий рекурентний тонзиліт, він виключений із рубрики хронічні захворювання аденоїдів і мигдаликів. І рухаючись далі, говорячи про гострий тонзиліт, нам треба з вами визначитись, коли ж цей гострий тонзиліт є рекурентним. І згідно сучасних поглядів на етіопатогенез, ми знаємо, що гострий тонзиліт – це спричинений патогенами вихід мінімалізованого, тобто фізіологічного запального процесу з-під контролю, тобто запальний процес відбувається зверх фізіологічної норми, що нам чудово сьогодні представив, розказав професор Господарський. На фоні альтерації епітелію лакуни лімфоїдної тканини, що, власне, уже характерно для класичного запального процесу, не субклінічного, а класичного, у пацієнтів з адекватною імунологічною реактивністю включається механізм фагоцитозу, елімінуються патогени, організм відновлює контроль над запаленням і таким чином відбувається одужання, ну або реституція. Але, шановні колеги, в певні моменти, в силу різних причин, фагоцитоз може бути незавершеним. І, як правило, ось оцей фагоцитоз, який не завершений, він відбувається у пацієнтів з неадекватною імунологічною реактивністю. Але тут я звертаю вашу увагу, що більшість наших пацієнтів, яких ми з вами лікуємо, вони всі є імунокомпетентними. І неадекватна імунологічна реактивність у таких пацієнтів формується як наслідок неадекватного лікування, зокрема, призначення неадекватної антибактеріальної терапії. І от тоді фагоцитоз із завершеного перетворюється в незавершений. Це приводить до неможливості елімінації патогену, а фактично неможливість елімінації патогену – це точка неповернення мигдаликів до рівня фізіологічного запалення. <clears throat> І ось у таких пацієнтів <coughs> ось оце класичне запалення набуває персистуючого характеру. І от ми бачимо на цій схемі, що незавершений фагоцитоз приводить до персистуючого запалення зверхфізіологічного. І колись ми з вами у таких пацієнтів виставляли діагноз хронічний тонзиліт. Але чи він є хронічним, коли у пацієнта фізіологічне запалення є в нормі? І от тому, шановні колеги, згідно сучасних поглядів, термін хронічний тонзиліт створює хибне уявлення про відсутність запалення мигдаликів у клінічно здорових пацієнтів і особливо у дітей. І аналогічно термін хронічний тонзиліт із загостренням. Здається можливим, що це хронічний процес в мигдаликах із фазами гострого погіршення. Фактично це не є. І ось ці речі, вони спростовані. І от якщо знову вертатися до міжнародної класифікації хвороб 11-го перегляду, в рубриці «Хронічний тонзиліт» є уже перераховані гіпертрофії, але є інші верифіковані хронічні хвороби мигдаликів і аденоїдів і інші неверифіковані хвороби мигдаликів і аденоїдів. І от давайте ми подивимося, яке ж все-таки визначення хронічних захворювань мигдаликів і аденоїдів. Воно визначається у 11-й класифікації, є чудова функція, коли дається характеристика захворювання. І ось характеристика захворювання у 11 МКХ говорить, що хронічні хвороби мигдаликів і аденоїдів – це будь-яке персистуюче або рекурентне захворювання, яке поражає круглоовальні маси лімфоїдної тканини латеральних стінок глотки, мова йде про мигдалики, або скупчення лімфоїдних гранул на задній стінці глотки, або у куполі носоглотки. Тобто мова йде про аденоїди. І знову ж таки, із цього визначення виключене поняття рекурентного гострого тонзиліту. Тобто ми розуміємо, що у цих пацієнтів не гострий тонзиліт, але існує <coughs> персистуюче або так зване рекурентне захворювання. І от коли ми подивимося у <coughs> цю групу захворювань, ми бачимо, що сюди включені всі старі визначення захворювань мигдаликів. І от ви бачите All Index Terms.
Що таке інші верифіковані гострі тонзиліти? Знову ж таки, ми бачимо, що це рекурентний гострий тонзиліт. Але потім іде гострий тонзиліт відповідно до інших верифікованих мікроорганізмів. Так? Це може бути стафілококовий тонзиліт, стрептококовий тонзиліт, це може бути вірусний і так далі, і тому подібне. І знову ж таки, у це поняття включені фолікулярні, гангренозні або так званий лакунарний тонзиліт. Все це входить в поняття гострого визначеного тонзиліту. Таким чином, шановні колеги, якщо ми вертаємося до уже нашого клінічного протоколу, то гострий рекурентний тонзиліт визначається як повторна поява гострого тонзиліту з інтервалами без скарг. І конкретне число тонзилітів, які цей діагноз виправдовують, не визначено. І тому лікар лікуючий може виставити діагноз гострого рекурентного тонзиліту при другому, третьому епізоді цього захворювання. Але критичними є критерії Парадіс. Щонайменше 7 епізодів гострого тонзиліту за останніх 12 місяців, причому мова йде не тільки про бактеріальний тонзиліт, мова йде про будь-який тонзиліт. Щонайменше 5 епізодів на рік за останніх 2 роки, або щонайменше 3 епізоди на рік за останніх 3 роки, тобто сумарно 9 епізодів. Шановні колеги, ось оці критерії говорять про те, що будь-яке консервативне лікування рецидивуючих тонзилітів приречене на невдачу. Пацієнти вже пройшли той етап, коли консервативне лікування їм допоможе. І от в даному випадку тонзилектомія є операцією вибору. Це то, про що говорив Дмитро Валерійович Мальцев. Це є первинна профілактика метатонзилярних ускладнень. Оскільки величезними дослідженнями доведено, що саме коли пацієнт доходить до такого рівня тонзилітів, консервативне лікування ніякого ефекту не дасть. Менше тоді лікуємо консервативно. Найбільше точно сутність розуміння терміну хронічний тонзиліт характеризує термін саме рекурентний тонзиліт, але знову ж таки, ви бачите, без слова гострий. Чому вибрано саме ось оце рекурентний тонзиліт? Тому що з латинської мови ре утворює слова із значенням знову, заново або ще раз. Ну і курація – це є лікування. Тобто це є тонзиліт, який потребує повторного лікування. Так? До того моменту, доки немає критеріїв Парадіс. <clears throat> І от якщо ми говоримо про рекурентний перебіг, то ми маємо на увазі, що у пацієнтів із класичним запаленням мигдаликів, тобто це є гострий тонзиліт, на фоні спотворення імунологічної реактивності розвивається феномен незавершеного фагоцитозу. Таким чином, не відбувається елімінація флори, мало того, змінюється характер цієї флори і розвивається персистуюче запалення зверхфізіологічного. І це персистуюче запалення зверхфізіологічного з часом поширюється на перитонзилярну тканину. А от для перитонзилярної тканини уже запальний процес не є фізіологічною нормою. І у такому випадку, коли залучається в запальний процес уже перитонзилярна тканина, відбувається фіброз цієї перитонзилярної тканини, утворюються різноманітні злуки, і це приводить до появи симптому, одного із об'єктивних симптомів – фіксація мигдалика у його ложі. І от саме ось оцей симптом, фіксація мигдалика в його ложі при намаганні вивихування його, і відноситься до місцевих клінічних ознак рекурентного тонзиліту. Але ми знаємо, що мигдалики є імунокомпетентним органом. І ось оце персистуюче запалення зверхфізіологічного, як результат незавершеного фагоцитозу, приводить до утворення циркулюючих імунних комплексів, про які ми сьогодні також з вами вже говорили. І ось саме ось оці циркулюючі комплекси складаються з антигену, тобто мікроорганізма, це може бути стрептокок, це може бути вірус Епштейна-Бара, що завгодно, будь-який антиген. Антитіла, але сьогодні ми говоримо більше про стрептокок, антитіла, тобто мова йде в першу чергу про фагоцитуючі і не тільки фагоцитуючі клітини, і пов'язані з ними системи комплементу С3, 4 і C1G. І все оце, ось оцей циркулюючий імунний комплекс <clears throat> циркулює в кровоносному руслі, і в залежності від того, який антиген лежить у його основі, ці циркулюючі імунні комплекси проявляють тропізм до тієї чи іншої тканини, яка схожа там за деякими антигенними характеристиками до ось оцих антитіл. І от, зокрема, циркулюючі імунні комплекси з вірусним антигеном, а частіше це є вірус Епштейна-Бара, це є вплив на нервову систему і паренхіму залозистих органів. Але це не абсолютно, тому що ми знаємо, що і стрептокок також уражає нервову систему.
Але все ж таки тут ми говоримо про тенденції. Циркулюючий імунний комплекс із стрептококовим антигеном має тропізм до серцево-судинної системи, ну і, звісно, до сполучної тканини. Циркулюючі імунні комплекси, в основі якого є стафілококовий антиген, любить шкіру, підшкірну клітковину, і ми всі знаємо про акне вульгаріс і інші так звані стафілококові ураження шкіри. Таким чином, шановні колеги, в результаті фіксації, органотропної фіксації ось оцих циркулюючих імунних комплексів утворюється, формується персистуючий запальний процес уже в цих органах, і, відповідно, ми з вами вже отримуємо пацієнта із системними клінічними ознаками рекурентного тонзиліту. Тобто, фактично, ми маємо пацієнта уже із сформованими коморбідними захворюваннями. На завершення я хотів би чуть-чуть вам адаптувати сучасну класифікацію і стару хронічного тонзиліту, так би мовити, гармонізувати цих дві класифікації. І от в старій класифікації у нас був компенсований хронічний тонзиліт. Згідно визначення нашої настанови, цей діагноз не передбачається, оскільки мигдалики не можна визначати як хворі шляхом клінічного огляду. Коли ми згадуємо діагноз декомпенсованого тонзиліта, тобто часті ангіни або інакше було ще загострення хронічного тонзиліту, ось оце і є те, що називається гострий рекурентний тонзиліт, який відноситься до повторних гострих тонзилітів. І додатковою клінічною ознакою в холодному періоді є такий симптом, як недостатня зміщуваність мигдалика або фіксація мигдалика в його ложі. Ми згадуємо про декомпенсований тонзиліт у формі наявних метатонзилярних захворювань. І ось оце відповідає уже так званому постстрептококовому синдрому, тобто наявність стрептокок-асоційованих метатонзилярних хвороб, а це вже коморбідність, і до хронічного або, скажімо, рекурентного тонзиліту ці захворювання вже мають, ну, скажімо так, опосередковане відношення. І ось отут якраз мова йде про вторинну профілактику саме ось оцих захворювань у пацієнтів із рекурентним тонзилітом. І сьогоднішня настанова виділяє іще окремі стани, які не входять у класифікацію хронічного тонзиліту, тобто вона розширена. Ми пам'ятаємо про такий цікавий симптом, як девіантна поведінка і погана успішність у школі у дітей, і це є симптомом ураження нервової системи, зокрема пандас або пан-синдром. Окремо виділений синдром обструктивного сонного апної, який не входив раніше в класифікацію тонзиліту, перитонзилярний абсцес, ну і синдром Лем'єра – це заглотковий абсцес, що супроводжується сепсисом або так званий ускладнений тонзиліт. Таким чином, шановні колеги, клінічна настанова і створений на її основі протокол тонзиліт дає можливість відповісти на два принципово важливих питання: що робити і як робити. І от коли ми маємо пацієнта з клінічним діагнозом гострий тонзиліт, ми розуміємо, що мета лікування гострого тонзиліту – одужання, але антибактеріальна терапія показана тільки при гострому бактеріальному тонзиліті, і антибіотиком вибору є пеніцилін. Дуже важливо дотримуватись критеріїв Парадіз при спостереженні пацієнта із рекурентним тонзилітом, і коли у нас є відповідність до цих критеріїв, лікуванням вибору є хірургічне, а операцією вибору є тонзилектомія. Вибір методики особливого значення немає. Нові підходи таким чином дозволяють бути успішними лікарям і уникати небажаних помилок. Я вам бажаю успіхів на цьому шляху і розумію, що у вас буде багато питань, не стидайтеся їх задавати.